Писанка яйце декорована традиційними символами, які намальовані за допомогою воску і барвників. Виготовлення писанки – клопітка праця, вона вимагає терпіння, зосередженості, а також знань символів, що будуть зображені. Сьогодні Українка готується до загальноміського фестивалю «Вербіє», організатором якого є клуб сімейного розвитку «Родинне коло».
Завдяки громадській організації «Столичні ініціативи» у нашому місті з'явилася дивописанка. Безумовно, родинне коло не могло не відгукнутися, щоб не продовжити таку ідею. Ідея столичних ініціатив якраз підтримати традиції, звичаї, примножити їх. Ну, а так як здавна писанку повинна була писати мама, то, звичайно, хто, як не ми, взялися за це, і я сподіваюся, що дуже вдало реалізуємо всі наші задуми.
Потом мы узнали, что существует вот этот фестиваль «Писанковий рай». Ну и думаю, а что ж мы не сможем сделать? Сможем, потому что Родинне коло уже делала много проектов, которые были такие масштабные, большие. Мне очень нравится эта сама идея, что это семейное мероприятие.
Минулого року диво писанка з Українки взяла участь у параді вишиванок та писанок. Тоді учасники параду пройшли близько 3 кілометрів центральними вулицями столиці до співочого поля. У рамках фестивалю кожен колектив-учасник повинен був представити себе. Учасники з нашого міста так заповзято демонстрували таланти, що завоювали приз глядацьких симпатій та отримали винагороду в 10 тисяч гривень. Зважаючи на заплановані на цей рік заходи, проведення загальноміського фестивалю «Вербія» та участь у всеукраїнському фестивалі «Писанковий рай», клуб сімейного розвитку запросив дітей на перший майстер-клас з виготовлення писанок. Розпочав майстер-клас художник-педагог Олександр Корж, який розповів про історію виготовлення писанки, техніку підготовки яйця до розпису, продемонстрував власні доробки.
Ми відзначилися вже один раз. Наша писанка українківська прозвучала, вона пройшла парадом по Хрещатику і так далі. І ось вже наближаються Великодні свята, ми будемо готуватися.
Олександра Іванова підкреслює, що в ході майстер-класу вона хоче.
Навчитися розмальовувати писанки. Це дуже цікаво і можна дізнатися, що означає кожен орнамент.
Учасники майстер-класу вчилися правильно обробляти та готувати відповідні матеріали до виготовлення писанок, вимішували солоне тісто, протягували кольорові нитки крізь яйце, виготовляли з пап'є-маше та фольги майбутні писанки, вчилися видувати яйця. Хоча як це робиться, дехто вже знає. Чотирирічна Оля Іванова ділиться з нами секретом виготовлення видутих яєць, на яких згодом буде нанесено розпис.
Спочатку треба пробити дирочку в яйці, потім проткнути голочку, а потім треба видати.
Техніці видування яєць у ході майстер-класу навчали всіх бажаючих. Наскільки це непроста справа, спробували дізнатися і дорослі, і малі. Говорять, що це було не так вже й складно.
Я дивився на тих, хто показував це, і це було легко.
У Лєри Лекомцевої уже є невеликий досвід з виготовлення писанок.
Ну, мені було 6 років, і я тільки почала робити писанки. Мені мама дала яйце, і я попробувала зробити, і в мене вийшло. Спочатку я розмальовувала маркером, от наводила контури, а потім розмальовувала фарбами.
Перший майстер-клас виявився справжнім цікавим і пізнавальним святом та став одним із важливих кроків у вихованні свідомої людини. У родинному колі змогли зацікавити дітей та спонукати до активної співпраці.
Я дізнався, як виготовляти солене тісто, як зробити його кольоровим.
Учасники майстер-класу підкреслюють, що подібні заходи допоможуть підростаючому поколінню зберегти традиції наших предків та передати їх своїм нащадкам.
Я хотів би, щоб кожен, хто цього учиться, щоб вони як старались цьому і училися як далі і далі, і учили тих, хто і учили когось іще, і щоб це передавалось як з покоління в покоління.
Клуб сімейного розвитку «Родинне коло» запланував виготовити велику великодню писанку з мішковини, пап'є-маше та прикрасити її фотографіями із сімейних альбомів.
28 квітня на вербну неділю відбудеться фінальний захід фестивалю писанок Вербії. Після того колекцію писанок, яку підготували навчальні заклади, підготувало саме родинне коло і всі ті, хто вважають за потрібним долучитися до цього фестивалю, ми збираємо і передаємо до столичних ініціатив проект «Писанковий рай». Далі нам виділять у сквері імені Франка альтанку, яку ми прикрасимо цими писанками і сподіваємося, звичайно, на перемогу.
Тож приєднуйтесь до фестивалю. А на заході побували Світлана Гриценко, Дмитро Згурський, Артем Гончаренко, медіакомпанія «Дніпро».